Едгар Аллан По. Факти в справі містера Волдемара. Читає Роман Молодій. Я не збираюся, звісно, вважати це за якусь дивницю, що надзвичайний випадок із містером Волдемаром викликав різні розмови. Чудом хіба могло б статись інакше, надто в даних обставинах. Наслідком бажання всіх причетних сторін приховати справу від публічності, принаймні хоч на теперішній час, або ж поки ми матимемо дальшу нагоду для дослідів, наслідком наших зусиль цього досягти у громадянстві прокладало собі шлях довільне чи то перебільшене трактування, стаючи джерелом багатьом прикро фальшивим уявам, і зовсім природним чином ширило в людяності недовір'я. Тепер ця річ докончена, щоб я подав факти, скільки я розумію їх сам. Ось вони у стислому викладі. Протягом останніх трьох років моя увага не раз зверталася на месмеричні проблеми. Десь тому дев'ять місяців мені спало на мисль, що в ряді зроблених досі експериментів була вельми значна і ніяк не зрозуміла прогалина. Жодного разу не месмеризовано ще нікого in articulo mortis. Лишалося з'ясувати, по-перше, чи існує у пацієнта в такому стані якась чутливість до магнетичного впливу. По-друге, коли б вона існувала, послаблюється вона чи посилюється даним станом. По-третє, в якій мірі, чи то, інакше кажучи, на як довгий час можна стримати цим процесом владний наступ смерті. Були в мене ще інші точки до вияснення, але ці найбільше збуджували мою цікавість, а надто остання, в зв'язку із надзвичайно важливим характером її вислідів. Шукавши довкола себе за якимось об'єктом, що на ньому я міг би дослідити ці питання, я натрапив на думку про мого друга містера Ернеста Волдемара, добре відомого складача «Бібліотека Форенсіка» та автора польських перекладів Веленштайна та Гаргантюа. Містер Вольдемар жив від року тисяча вісімсот тридцять дев'ятого найбільше в Гарлемі, штат Нью-Йорк. Особливо примітний він є, а чи був, надзвичайною худорлявістю своєї особи, ногами це викопаний Джон Рандолф, та ще сивизною.
Sample complete. Ready to continue?